Стиль ведучої від українського бренду Мадам Шері.
Вітаю глядачів СТС. Мене звати Юлія Настенко. Наші журналісти вже готові розповісти про найрезонансніші події вівторка, 8 листопада. Далі про найголовніше. На Сумській залізниці знайшли бойову гранату. На Сумщині невідомі розвісили жіночу білизну по лісу. На хіміку 40 років не можуть ліквідувати калюжу. На станції Суми Товарна знайшли бойову гранату Ф1. До неї ізоляційною стрічкою був примотаний запал. Що трапилось із боєприпасом та звідки граната на Сумській залізниці, дізнавалася Альона Щербакова.
Граната лежала на відстані кількох метрів від колії. Повз цього місця люди ходять рідко, але ж радіус вибуху гранати Ф1 становить 200 метрів, і вона розлітається на 300 смертельно небезпечних уламків. На місці знахідки працювали вибухотехніки та поліція.
Боєприпас разом з запалом вилучено з місця події вибухотехніками. Поліція відкрила кримінальне провадження, проводиться перевірка.
У поліції кажуть, зазвичай такі справи не розкриваються. У час, коли в країні триває антитерористична операція, неконтрольована зброя на вулицях міст зустрічається досить часто. У жовтні у Сумах знайшли півсотні бойових патронів на смітнику. А у Ромнах хлопець знайшов на вулиці гранату, приніс додому, де й ненароком підірвав її. Альона Щербакова, Олександр Олексієнко, Олександр Білявський та Олександр Сорбат. Новини СТС.
Дивні знахідки в районі села Нижня Сироватка. Ранком під час прогулянки лісом місцеві знайшли прибиту до дерев жіночу білизну. Додають, що місцями одяг прострелений. Хто та навіщо стріляв у жіноче вбрання – далі.
Ранком інтернет підірвала інформація про те, що в одному з лісів поблизу Сум занадто інтимні знахідки. Розвішана жіноча білизна, яка ще буцімто простріляна, стала приводом для неймовірних чуток. Мовляв, це справа рук жінконенависника, який таким чином справляється з гнівом щодо жінок. Ми рушили до славнозвісного лісу. Він в районі села Нижня Сироватка. Нічого такого не чули? А ось місцеві жінки розповідають, білизну бачили своїми очима і навіть шлях до неї показують.
Ось за дорожечкою на горочку піднімаєтесь, бачите, там горочка, і там воно вже буде видно.
І вона там дійсно є?
Ну, була, по крайней мере, пару недель назад ми там ходили.
А, тобто це навіть кілька тижнів тому було?
Да, пару недель там вона висіла.
А не знаєте, хто це може таке робити?
Без поняття, не знаємо.
Ми рушили у ліс. Спершу усе, що ми знаходили, то були чагарники. Аж коли таки вийшли на легендарну галявину, чутки підтвердились. Звичний ліс перетворився на виставкову залу для дорослих. Подивіться наліво. Кожен експонат красується на своєму окремому місці. Залишається невідомим лише, хто автор такого творіння.
Єдине, що ми не помітили, це слідів від пострілів, які так налякали користувачів інтернету. Про них не мають гадки й правоохоронці, тому переживати місцевим від таких анонімних забав не варто. Та й сприймати всерйоз таку знахідку також. Анастасія Комендантова, Олександр Білявський. Новини СТС.
У обласній прокуратурі розповіли про нові факти скандальної справи з людськими рештками у лісі під Глуховом. Нагадаємо, ще у вересні там знайшли нібито людські кістки та волосся. Зараз же в рамках розслідування з'ясувалися нові подробиці, які саме дізнавалася особисто. Справа із людськими рештками на Глухівщині триває. Вона набула всеукраїнського резонансу, коли у вересні місцеві жителі натрапили на череп та кістки у лісі поблизу села Соснівка. Тоді, як повідомили грибники, знахідку забрали глухівські поліціянти. Вони ж, у свою чергу, тепер стверджують, людських решток не бачили. В обласній прокуратурі з цього приводу розпочали розслідування. Днями на тому ж місці знайшли нові кістки. За попередніми висновками експерта, вони належать людині.
Це три невеликих кістки, одна з них, найбільша з них довжиною 12 см приблизно. Скоріше за все, це кістка ключиці. І ще дві невеличких кісточки – це фрагменти кисті руки.
Тепер же рештки відправлять на ДНК-експертизу. Проте зазначають, процедура може затягнутися на кілька місяців. При цьому у прокуратурі повідомляють, кістки точно не належать, як раніше допускали, ні активісту Сергію Лихману, ні слідчому Вадиму Тятюшкіну, ні безвісти зниклому Володимиру Коновалову.
На сьогодні 106 кримінальних проваджень за такими фактами. Уже перевірено 35 таких осіб. Це що найперше визначено як пріоритетний так званий північний куст, тобто це Путивльський, Кролевецький, Глухівський, Шосткинський, Ямпільський, Середино-Будський райони.
Жодних збігів із медичними даними цих осіб не знайшли. Наразі оперативники відпрацьовують решту території і про результати експертизи обіцяють повідомити, як тільки вони з'являться. Юлія Настенко, Микола Ніколаєнко. Новини СТС. У Шостці спіймали телефонних шахраїв. 100 тисяч гривень. Саме стільки встигли чоловіки заробити на довірливих пенсіонерах. Діяли за поширеною схемою. Телефонували стареньким, говорили, що їх діти у біді та просили гроші на допомогу. На чому погоріли шахраї, дивіться у сюжеті Марії Бульдович.
Коли до Катерини Васильівни зателефонував невідомий, жінка навіть не запідозрила обману. Чоловік сказав, що її маленький онук потрапив в аварію і тепер йому потрібні кошти на лікування.
А думаю, боже мой, боже мой, дитя все в свете не жило, и надо ж такого случиться, ой, боже мой. Сколько возросшие.
Чи доларів? Я говорю, нет, долларов нема, а, кажу, 23 тисячі гривен.
Жінка одразу зателефонувала дітям, щоб запитати про онука, от тільки виявилось, що ніякої аварії не було.
Ой, боже мой, ой. Вы не знаете аферистов сколько. Вы же телевизор дивитесь. А я, кажу, уже расстроилась за внука. Так рада уже все отдать.
Пенсіонерка одразу звернулась до правоохоронців. Ті по гарячих слідах затримали шахраїв.
Співробітники поліції Шостки встановили двох місцевих мешканців 46 та 63 років, які були учасниками шахрайської схеми. Останні за допомогою свого спільника обдурили шосткінців майже на 100 тисяч гривень.
Один із чоловіків, який телефонував до жертв, коментувати свою поведінку відмовився.
Ну расскажите, пожалуйста, что...
Не буду я розказувати.
А от той, що забирав гроші, пояснив схему роботи.
Человек звонил на телефон, неизвестный, я его не знаю. Я ехал на адрес, мне там давали деньги, и я пересылал ему. Вот это моя была работа. Я заработал на 200 гривен.
За весь час такої роботи шахраї встигли заробити 100 тисяч гривень. Тепер їм світить до 3 років позбавлення волі. Марія Бульдович, новини СТС.
Оформити закордонний паспорт тепер можна за новою ціною. Кабмін затвердив тарифи. Оформлення документу за 20 робочих днів коштуватиме 253 гривні. Прискорено за 3 дні удвічі дорожче – 506 гривень. Оформити закордонний паспорт за тиждень вартує стільки ж. 40-річна калюжа. Жителі хіммістечка продовжують потопати у воді. Калюжа перед їх вікнами стоїть вже не один десяток років. Їм обіцяли збудувати дощову каналізацію. Почали навіть роботи. Та чому віз і досі там, дізнавалася Ірина Котлярова.
Місцева жителька показує сімейний альбом. На фото вона з візочком виїхала на прогулянку з донькою. Перед нею калюжа. Минуло 40 років, а перед їх під'їздом та ж сама водойма.
Оце подивіться, 42 роки тому назад я з дитиною гуляла на вулиці, і оце така була калюжа біля нашого дому.
Уся проблема в тому, що на хіммістечку немає дощової каналізації. Влітку чиновники приїжджали і пообіцяли вирішити проблему. Будівництво ливнівки запланували на 2017 рік. Приїхали комунальники, відкачали воду та зарили бочку для стоку води. Як ми бачимо, ситуація не змінилась, хіба що вода тут зовсім інша. Комунальники зробили ось такі траншейки, по яких повинна збігати вода. Ось сюди, до цієї бочки.
Оце бочка, да. І отака, ну ще там, ну з метр, з дном, все. Набралось води та і все. Це просто для того, щоб машина приїжджала і викачувала.
Ну ніхто не викачує?
Ні, ви приїжджала, викачувала раніше, а зараз ніхто не робить нічого.
Ми намагалися дізнатися, хто відповідальний за відкачування води, але начальник профільного управління зізнався, і гадки немає, хто це має робити.
Не я, это точно.
Ну, смотрите, водоканал тоже говорит, что это не они.
Ну, скажем так, они это делали, вот, потому что их попросили это сделать. А вот насчет откачивать воду я не готов вам сказать. Может быть, ЖЭК, может быть, водоканал, но не я, это точно.
За 40 років ця калюжа вже може по праву бути історичною цінністю, адже навіть поставлена тут бочка не вирішила проблеми. Чиновники намагалися тимчасово показово вирішити проблему. На сьогодні ж навіть не знають, чия вона та хто її буде відкачувати. Ірина Котлярова, Олександр Сокол. Новини СТС.
Сумчани в гуртожитку платять за гарячу воду, якої немає. Кошти їм виділили, а заміну бойлера досі не зробили. Вони не знають, до кого звертатися, адже скрізь їм говорять чекати. Чи будуть люди з гарячою водою – далі у сюжеті.
Жителі по вулиці Труда, 28 уже не знають, до кого звертатися. Їхньому будинку 70 років. Труби всі іржаві, крізь дірки тече вода, підвал залитий каналізацією. Гаряча вода у них є завдяки будинковому бойлеру. Кошти виділили ще навесні, а його й досі не відремонтували.
Украдений ще у нас циркуляционный насос. У нас хоч і пятиэтажка, но у нас 120 квартир. Цей насос должен ганять гарячу воду від бойлера по всіх трубах, щоб у кожній квартирі доступ був гарячої води. Цього в нас немає, тому люди всі у нас страдають без води, платять, у кого є, у кого нема счётчики.
Мешканці вже майже рік платять за гарячу воду, якої немає.
Я одна живу, 11 квадратних метрів. Мені за гарячу воду принесли 115 гривень. У мене счётчика нема. Прийшли, я ходила, обратилась куди треба. Прийшли, заміряли, в мене всього тільки 30 на воду гарячу поміряли градусник, а треба 50. За що я платила? За що?
У департаменті інфраструктури нам пояснили, вони збирали документи, кошти є і бойлер замінять.
Наразі виготовлена кошторисна документація, проведена експертиза. Ось кошторисна документація. Зараз вирішується питання з підрядною організацією. До кінця року планується виконати всі роботи по капітальному ремонту або заміні бойлеру. Які роботи вказані в кошторисній документації, роботи будуть виконані.
Тож людям залишається вірити на слово і чекати, що під новий рік вони будуть з гарячим водопостачанням. Ірина Котлярова, Олександр Сокол. Новини СТС.
ПФК «Суми» знову доведеться грати поза рідним містом. Після домашніх виїздів до Миколаївки та Краматорська цього разу сумська команда прийматиме «Арсенал Київ» у Борисполі. Офіційна причина переносу – стан газону на стадіоні «Ювілейний». Чому сумська команда залишиться без підтримки і вимушена жити в автобусах та поїздах, дізнавався Дмитро Шпірко.
24 липня 2016 року у перший матч сезону в першій лізі Арсенал Київ у Борисполі приймає ПФК Суми. Матч завершується нічиєю 1-1. Тоді ніхто й уявити не міг, що у матчі 18-го туру команди знову зіграють у Борисполі, де номінальним господарям будуть вже сумчани. Із Сум цей матч перенесуть, бо тут, мовляв, поле в жахливому стані. Хоча керівництво стадіону показати газон зблизька і пояснити бодай щось нам не схотіло.
Стан поля на футбольному стадіоні «Ювілейний» сьогодні дозволяє там матчі ПФК Суми проводити чи ні?
Я не хотел бы комментировать. Я понимаю, что вы хотите от меня получить информацию, но я вас
Якість газону на Ювілейному погіршилася після двох матчів, які головна футбольна арена Сумщини прийняла 2 тижні тому. Під дощем тут грали Олімпік і Волинь, а за день на вже суттєво пошкодженому полі 90 хвилин відбігали Суми та Інгулець. То може це прем'єр-ліговий донецький Олімпік, який переїхав до Сум, попросив поберегти газон.
Я даже удивлен такой позиции. У меня такой информации нет, и у меня даже и мысли не было, как к Олимпику радушно отнеслись в этом городе, и Олимпик будет кому-то мешать что-то делать. Я первый раз такое слышу.
Натомість у професійній футбольній лізі заявили, що отримали листа від прем'єр-ліги. Хоча керівник ПФЛ запевнив, що ініціатива перенести матч пішла із Сум.
Позиція клубу, позиція керівництва стадіону була така, що якщо відбудеться цей матч 9 числа, відбудеться за участю Сум, то стадіон <clears throat> треба повністю закривати на реконструкцію. Повністю. І тоді не відбудеться матч Олімпіка 19 числа.
Вони ж, зціпивши зуби, тренуються, поки у рідному місті. Хоча сумська команда вимушена звикати до тривалих переїздів готелів та чужих стадіонів.
Да, був у нас поїзд, ніч в поїзді була, потім ще ми 5 годин їхали в автобусі до Сум. Приїхали також, зробили відновлення заняття.
Попереду у команди майже тижневий виїзд за маршрутом Суми, Бориспіль, Рівне, Суми. Та й наступний домашній матч 19 листопада з Полтавою сумчани, схоже, теж зіграють не у рідному місті. А донецький Олімпік саме 19 листопада планує прийняти в Сумах одеський Чорноморець. Такий він футбол. Дмитро Шпірко, Олександр Сорбат. Новини СТС.
Вона справжній Робін Гуд і має значні досягнення у спорті. Про Поліну Родіонову чула не тільки вся країна, але й увесь світ. Як вона почала займатися стрільбою з луку та яких вже висот досягла, дивіться далі.
Поліна Родіонова – спортсменка зі світовим ім'ям. У свої 22 роки вона вже встигла підкорити не один чемпіонат Європи та світу. Втім, розвинути силу волі їй допомогла трагедія. У віці 4 років вона отримала травму хребта.
Мне пришлось после этого заново учиться ходить, заново восстанавливать мышцы, потому что они полностью атрофировались. И это, наверное, и дало такие зачатки спортивные.
А саме до стрільби з лука Поліну привів випадок.
Где Саша? Он ушел, пошел на стрельбу из лука. Какая стрельба из лука? Я поделала уроки, мы должны играть. И я ж пошла его забирать.
Ось так, забираючи друга з секції, Поліна залишилась у цьому спорті на 12 років і за весь цей час встигла дістатися багатьох вершин.
За 12 лет уже успела многое повидать, много чего выиграть. Два раза я стала чемпионкой мира, три раза чемпионкой Европы. Ну и среди Украины, ну, по Украине многочисленные награды. Я, честно говоря, каждый раз сбиваюсь, когда считаю.
Насправді стрільба з луку – нелегкий спорт для жінок.
О, это все. Я не могу больше. Серьезно.
Лише з другої спроби вдалося натягнути тятиву, хоча й з дитячого луку.
Приходили, мне кажется, снимали. О.
Стріла ж у мішень влітає ледь не на 20 сантиметрів.
Но она дверь машины пробивает.
Ну вот.
Угу.
Заповітна мрія Поліни – отримати олімпійську медаль, а от талісманом спортсменки став символ на її наплічнику – пташка Angry Bird. Вона хоче бути по-спортивному злою та потрапляти точно у ціль. Марія Бульдович, Олександр Білявський. Новини СТС.
Таким для Сумщини видався вівторок, 8 листопада. Редакція СТС продовжує збирати для вас тільки найцікавіші новини. Якщо ви маєте важливу інформацію, телефонуйте або пишіть нам. Я ж з вами прощаюся до завтра. Далі у нашому ефірі огляд найцікавіших новин із сайту sts.sumy.ua. Не перемикайте.